Джо Байден анонсував терміновий бюджетний запит для України та Ізраїля. За його словами, Хамас і Путін представляють різні загрози, але мають спільне – обоє хочуть повністю знищити сусідню демократію.
Hamas and Putin represent different threats, but they share this in common. They both want to completely annihilate a neighboring democracy, completely annihilate it. So if we don't stop Putin's appetite for power and control in Ukraine, he won't limit himself just to Ukraine.
Очільник штатів зауважив, що Америка має виділити фінансові кошти для підтримки партнерів, включаючи Ізраїль та Україну. Така допомога є розумною інвестицією. З приводу ж війни в Ізраїлі Байден додав, що терористичне угруповання Хамас не представляє палестинський народ і використовує палестинців як живий щит. За словами президента Америки, для національної безпеки США життєво важливо домогтися, щоб Ізраїль і Україна здобули перемогу. За даними джерел Reuters, президент США запросить у Конгресу шістдесят мільярдів доларів допомоги для України та чотирнадцять мільярдів доларів для Ізраїлю. Запит також включатиме десять мільярдів доларів на гуманітарну допомогу, чотирнадцять мільярдів доларів на охорону кордонів США та сім на підтримку Індо-Тихоокеанського регіону. Повідомляється, що половина із шістдесяти мільярдів доларів, які Байден запитує для України, піде на заміну та модернізацію запасів зброї у США. Нагадаємо, що кілька днів тому Bloomberg повідомило, що Байден звернувся до Конгресу із запитом, який включає допомогу Україні та Ізраїлю. Згодом стало відомо, що президент Сполучених Штатів, ймовірно, запросить у Конгресу сто мільярдів доларів для допомоги Україні та Ізраїлю вже двадцятого жовтня, тобто сьогодні.